34-річна жінка почала стосунки з 12-річним хлопцем, а він, до речі, був її учнем і навчався в 6 класі. Як вам таке? І на цьому все не закінчилось. Якщо ви хочете дізнатися, куди це все привело і як закінчилось, то дивіться цей випуск до кінця. А мене звати Орест Мурій, і я вам розповідаю цікаві, незвичні, іноді доволі страшні історії. А також ми багато говоримо про культи та секти. Тож беріть собі гарячі або холодні канапки і погнали. А почнемо ми з Мері Кей Летурно. Це головна героїня сьогоднішнього відео. Вона народилася 30 січня 62 року в Тастіні, штат Каліфорнія, у сім'ї Джона та Мері. Мері була четвертою з семи дітей, і всі вони виховувались в доволі суворому католицькому середовищі. Одного разу в їхній сім'ї сталася велика трагедія. Коли Мері зі своїми братами та сестрами плавали в басейні, їхній наймолодший трьохрічний брат потонув. Це був дуже складний період для сім'ї і, безумовно, він залишив величезний відбиток на психіці дитини. Але сім'ї потрібно було зібратися і рухатись далі. Мері навчалася в школі Корнелії Коннеллі. Це католицька школа для дівчаток в Анагаймі, штат Каліфорнія. А пізніше стала студенткою університету штату Аризона. Її батько був викладачем і паралельно балотувався до парламенту штату Аризона. І в цей же час в нього був позашлюбний зв'язок з однією зі своїх студенток, яку звали Карла. Вона навіть завагітніла від нього двічі, і він таємно став батьком її дітей. Це тривало майже 10 років і стало відомим лише в 82-му за доволі незвичних та неприємних обставин. Карла відвезла свою дитину до лікарні через те, що в тої було якесь велике запалення в інтимному місці. Дитину оглянули і одразу ж звинуватили її в жорстокому поводженні з дітьми. Чому? Бо оце от запалення, яке було в дитини, було зв'язане з тим, що навколо його органу закрутився волосок. І перше, що запитала медсестра маму: ви що, його взагалі не миєте? На що та відповіла: я не знаю. Після таких відповідей служба по догляду за дітьми одразу пішла до неї додому перевірити, як справи в неї там. Жінка працювала на двох роботах, і було очевидно, що не сильно дивилася за своїми дітьми. Її розпитували багато питань, і останнім було про те, хто ж батько дитини. І спочатку вона відмовлялася казати цю інформацію, зрозуміло, але після погроз про те, що якщо вона не розповість, хто батько дитини, то в неї можуть забрати цього сина взагалі назавжди, вона сказала, що батько Джон Сміт, сенатор. Звісно, що спочатку їй ніхто не повірив, але змушені були відправити поліцію до сенатора, щоб перевірити цю інформацію. І на їхнє здивування він сказав: так, це моя дитина, але я не збираюся за неї нічого платити. Далі ця історія стала публічною, кар'єра сенатора закінчилась, як і його викладацька робота, так само закінчився його шлюб, хоча потім вони знову зійшлися своєю дружиною, а дитину повернули матері, тому що суд постановив, що замало є доказів, які вказують на те, що вона з ними жорстоко поводиться. У Мері та Джона були дуже хороші стосунки. Вона любила свого тата, розповідала свої спогади про те, як він сидів разом з нею на дивані, читав свої книги та курив сигари. І, можливо, її надихнуло піти викладати саме те, що її батько теж був учителем. І перш ніж ми почнемо говорити про викладацьку кар'єру Мері, важливо згадати один момент, а саме те, як і з ким вона одружилася. Це був чоловік на ім'я Стів Летурно, і вони познайомилися з ним в коледжі, де разом навчались на одному курсі. А пізніше вона скаже, що ніколи не відчувала, що закохана в нього, але відчувала тиск з боку батьків, щоб вийти за нього заміж, бо завагітніла. Вони одружилися і переїхали жити на Аляску. Зрештою, в пари народилося аж 4 дітей. Справи в них йшли не дуже. Були проблеми як і фінансові, так і особисті. А от у школі в Мері були прекрасні справи. Всі діти так і хотіли попасти до неї в клас. Вона була молода, енергійна, весела, цікава. Вона миттєво знаходила спільну мову з дітьми і знала, як їх виховувати. Перед тим, як учні йшли, розповідала вона, обов'язково давала їм вибір – дати 5, потиснути руку чи обійняти. А навчилась вона цього від викладача в Сіетлському університеті і робила це щодня з кожним учнем, починаючи з першого уроку в другому класі. Це був такий собі спосіб налагодити контакт. Колеги вважали її хорошим викладачем. Однак у Мері завжди були проблеми з дисципліною в класі. Вона ніби не хотіла встановлювати ніяких правил, і через те там завжди був хаос. Як і багато жінок в той період, вона намагалася все встигнути. І працювати, і прибирати по дому, і доглядати за своїми 4 дітьми. І, відповідно, через це завжди була виснажена і постійно запізнювалась. Окрім того, в подружжя були постійні сварки через зради Стіва. Як вчителька, Мері Кей часто виявляла особливий інтерес до дітей, яких вважала обдарованими. Був один хлопчик в другому класі, який гарно малював, і Мері Кей намагалася заохотити його до розвитку свого таланту. Цю дитину звали Віллі Фуалау. Його батько сидів у в'язниці за збройне пограбування, а мати, Сунна, працювала в лікарні, намагаючись утримувати всю сім'ю. Батько був з тих чоловіків, які хвалилися, що мають 18 дітей від різних жінок. У 95-му році у Мері стається викидень. Також паралельно вона дізнається, що її батько захворів на рак.
Правда, на щастя, він потім вилікувався. Також в той же 95-й рік вона отримує підвищення у своїй початковій школі. Їй доручили викладати в 5 та в 6 класі. Навіть сам директор казав, що Мері – це подарунок не тільки для їхньої школи, а й взагалі для всього штату. І класний подаруночок вийшов, чесно вам скажу. Один з учнів її класу був її знайомий. Це був Віллі Фуалау, якому тоді було 12 років. Це той хлопець, яким вона була вражена ще тоді, коли він був другокласником. Саме той хлопець, якого вона заохочувала малювати. І дуже швидко він став її улюбленцем. І коли в 96-му році закінчився навчальний рік, деякі вчителі були, м'яко кажучи, схвильовані тим, які стосунки в цієї вчительки і учня. Тому що вони не схожі були на відносини дорослого і дитини, а скоріше на двох підлітків, які постійно фліртують. Так, дивіться, я з вами фліртувати не буду. Скажу прямо. Через тиждень вийде спеціальне відео лише для спонсорів. І для того, щоб його подивитися, треба стати спонсором мого каналу. А це можна зробити дуже легко за посиланнями, які я залишу в описі під цим відео. І коштує це всього лиш від 10 гривень. Не бачу причин, щоб цього не зробити. Продовжуємо історію. Влітку Мері Кей та Віллі так і продовжили проводити багато часу разом. Вони відвідували якісь позашкільні заняття, ходили в художні музеї. Ну, я думаю, що вона, мабуть, і далі прикривала це все тим, що він дуже талановитий хлопець, і вона йому допомагає розвивати свій талант. Вона навіть переконала свого чоловіка, щоб цей малий поїхав з ними на відпочинок на Аляску. Тим часом Віллі і його старший брат Перрі дуже часто приходили в гості до подружжя. І сусіди були здивовані з того, що хлопці собі сиділи, курили і випивали на балконі, а їхня вчителька їм це навіть не забороняла. Ну а що таке? Це ж канікули. А що роблять учні на канікулах? Правильно, курять і бухають зі своїми вчителями. Ну хто там буде читати оці позакласне читання і домашню літературу? Стів Летурно був дуже засмучений тим, що хлопці проводять так багато часу в його будинку. В його дружини було більше ніж достатньо справ і без того, щоб доглядати ще й за цими дітьми. В їхньому домі був безлад, фінансами катастрофа, в них четверо своїх дітей. То чому саме ці діти, особливо Віллі, отримують стільки уваги і турботи від його дружини? Знаєте, тут хочеться згадати цей мем, що це друг, про якого не треба переживати. То це учень, про якого не треба переживати. У той час, як більшість людей, дивлячись на Віллі, бачили в ньому дитину, Мері Кей бачила в ньому дорослого в тілі хлопчика. Вона казала, він домінував наді мною у найбільш чоловічий спосіб, який тільки може бути у будь-якого чоловіка. Я довіряла йому і вірила в нього і в наше майбутнє. А йому в той час 12 років. І мені от цікаво, наскільки зріла, чи адекватна, чи Доросла була та жінка, якщо над нею домінував 12-річний хлопчик. І от у жовтні 96-го року схвильована Мері Кей телефонує своїй подрузі Мішель, щоб розказати їй, що вона закохалася. Це була людина, яку вона шукала все своє життя. Ідеальне кохання. Вона стверджувала, що у них ще не було сексу, але вони вже про це думають. Він був її спорідненою душею. А ще через кілька тижнів та сама Мішель вже чула в слухавці, що Мері вагітна. Так, недовго вона протрималася. І не від свого чоловіка. І приховувати це не зможе, тому що, якби хлопець трошечки іншим кольором шкіри, ніж її чоловік. Вперше їх спіймали, зверніть увагу на слово «вперше», 18 червня 96-го року, коли вони чимось там займалися в припаркованій машині. Поліцейські побачили, що як тільки їх помітили, Мері перестрибнула на перше сидіння і щось там сказала Віллі. Очевидно, щоб він, типу, прикинувся сплячим. Коли їх попросили пред'явити документи, то вони збрехали. По-перше, сказали, що Віллі 18 років, а по-друге, що Мері – це друг його сім'ї, і сьогодні він якби неї ночує. А вона посварилася зі своїм чоловіком, і от вони двоє вирушили на його пошуки. Ідеальна історія. Але чомусь поліцейський їм не повірив, в нього виникли додаткові запитання, і він обох їх забрав в поліцейську дільницю. Там же Біллі зв'язався зі своєю мамою. Полісмен явно не вірив, що хлопцеві 18, але мама не сильно переймалася, де він там і з ким, просто попросила поліцейського повернути його додому. І він це і зробив. І тоді з цим інцидентом нічого не зробили. Далі пара навіть в своїх інтерв'ю потім розповідала, що насправді в ту ніч між ними нічого не було. Вони просто обіймались і цілувались. Блін, якось взагалі не вкладається, чесно. 12-річний хлопець і 34-річна жінка. Мері була дуже необережна зі своїми почуттями. І взагалі необережна. Вона записувала їх у свій щоденник, а її чоловік Стів знаходив ці щоденники і читав. А там вона детально описувала свої почуття до Віллі. Вона навіть писала йому листи і розповідала про їхню велику любов. І вже через кілька тижнів її вагітності Стів почав її бити і навіть дуже жорстко кричав на неї при дітях. Він так сильно бив її в живіт, що в неї стався викидень, а потім ще наполягав на тому, щоб вона зробила аборт. Але вона цього не зробила. І от, 25 лютого 97 року двоюрідний брат Стіва зробив анонімний телефонний дзвінок спочатку до служби захисту дітей, а потім до шкільного округу Хайлайн, щоб повідомити, що Мері Кей мала статеві стосунки з 13-річним підлітком, а служба захисту дітей передала повідомлення в поліцію. В той період Віллі вже був семикласником і відвідував середню школу «Каскад». В той же день до нього в школу прийшов полісмен. Хлопець не сильно хотів розповідати, що там в них відбувається, але це дитина і це полісмен, тому в якийсь момент він все ж таки розколовся і сказав, що Взагалі-то вони хлопець і дівчина. І так в них вже був там декілька раз секс. Того ж дня явно вже вагітну Мері Кей викликали з вчительських зборів і заарештували за зґвалтування. Телебачення і газети були заповнені історією вчительки і 13-річної дитини. Як і її батько, Мері Кей опинилася в центрі сексуального скандалу, який зруйнував її сім'ю і повністю зруйнував її репутацію. Дехто з батьків вже почав навіть бути стурбованим, чи займалась вона сексом з іншими хлопчиками зі школи, та й взагалі, чи займалась вона сексом зі своїми дітьми. Але, на щастя, всі ці гіпотези були не підтверджені. У своїй книзі Віллі, він написав книгу про цей досвід, розповідав, що коли йому було 12 років, він зі своїм другом побився об заклад, що зможе переспати з вчителькою. А потім на іншому інтерв'ю він розповідав, що разом з тим же хлопцем вони сиділи в шафі, ховалися і виглядали, щоб заглянути під спідницю оцій Мері, яка проходила повз. І коли він розповідає цю історію під час інтерв'ю, то виглядає, що він дуже незручно себе почуває і ніби не хоче говорити. А от Мері продовжує розповідати і часто сміється з цього приводу. Мені взагалі здається, що вона ні хвилини не переживала ні за кого, навіть за себе не переживала. Тому що після звільнення вона собі спокійно повернулася в свій дім, який вже був пустий без її чоловіка і без дітей. З нею зв'язалася її мама і сказала, що її 4 дітей, так би мовити, порозкидали по родичах. Коли цю справу закрили, то Віллі казав, що він не відчуває себе жертвою і що його зовсім не травмувало те, що відбулося між ним та Мері. А його мама взагалі вважала, що Мері хороша жінка, просто трошечки помилилася. Ну, трошечки. На скільки? На 6 років. Але інші діти були реально травмовані. Найперше, це 4 дітей, які в якийсь момент почали чути зі всіх сторін, що їхня мама гвалтівник, а також школярі, які кожен день обожнювали свою вчительку. Ви ж пам'ятаєте, як вони хотіли бути в її класі, вона була така легка, весела і дуже всім подобалась. А тут в якийсь момент вона стає монстром, про якого розповідають в усіх новинах. Мері Кей пройшла низку психіатричних експертиз, призначених судом. Доктор Джулія Мур виявила в неї різкі перепади настрою і діагностувала біполярний розлад. Лікарка приписала їй препарати для стабілізації настрою та психотерапію. І у травні 97-го Мері Кей народила п'яту дитину. Це була донька, і Мері Кей назвала її Одрі Локеланні Фуалао. Її назвали Одрі на честь тітки Мері Кей, а Локелані – це самоанське ім'я, що означає «небесна троянда». І хоч їй загрожував тривалий термін ув'язнення, Мері, схоже, забула про все після того, коли народилася дитина. В неї була, до речі, заборона на спілкування з Віллі, але вона на це забила і запрошувала постійно його до себе в гості. І 14-річний батько вже вправно міняв памперси і готував цю якусь там годувальну суміш. Але це ще не кінець. На щастя для Мері, вона викликала достатньо співчуття в суді, щоб відсидіти лише 6 місяців у в'язниці та 3 роки лікуватися як сексуальний злочинець. І частина її угоди про визнання провини полягала в тому, що вона, власне, і не мала контактувати з Віллі, своїми дітьми або будь-якими неповнолітніми. Паралельно Віллі в цей час дає інтерв'ю і каже, що насправді він дуже її любить, і це все справжнє почуття, і він би дуже хотів з нею проводити час. Але важливо пам'ятати, що це говорить 14-річний хлопець, який вже є батьком дитини. І вже через 2 тижні після завершення терміну ув'язнення їх двох знову ловлять разом в машині. Це в них такий кінк був робити це в машині. Ну не могли знайти якийсь, не знаю, мотель, якусь хату зняти. Звісно, що вони, як і вперше, брешуть поліцейським і поступово починають з'являтися докази, що вони весь цей час підтримували зв'язок, незважаючи на заборони. Тому суддя скасував угоду Мері про визнання провини та відновив її початковий термін ув'язнення на 7,5 років за порушення розпорядження про заборону контактів. Її відправили до Вашингтонського виправного центру для жінок. І там вона проживала в окремій камері і особливо ні з ким не контактувала. Багато розповідала, що отримує листи підтримки від громади. Очевидно, все ж таки були люди, які не засуджували її, а вірили в щире кохання. Також сподівалася, що її діти дарують їхньому батькові щастя. І ви будете в шоці. Але в цей час Мері вагітна другою дитиною від Віллі. Вона постійно намагалася з ним зв'язатися. В деяких телефонних дзвінках і листах казала йому, що якщо він з нею одружиться, то, ймовірно, вона отримає менший термін і може бути звільнена раніше. За це Мері притягнули до ще одної дисциплінарної відповідальності. Її помістили в ізолятор за те, що вона продовжує підтримувати стосунки і контакти з Віллі, попри величезну заборону. Я так розумію, її план був дуже простий – переконати неповнолітню дитину з нею одружитися для того, щоб їй зменшили термін. А в інтерв'ю вона потім розповідала, що робила це все, тому що відчувала, що Віллі її потребує. А по факту вона просто вкрала в нього дитинство. Ну і поки це все відбувалося, матері Віллі були передані права на догляд за їхніми спільними дітьми. А що ж там з Віллі? Він, неповнолітній батько двох дітей, кинув середню школу, страдав на депресію, алкоголізм і навіть намагався покінчити життя самогубством у 99-му році. А пізніше його родина навіть подавала в суд на школу, що вони типу не змогли його захистити від цієї вчительки. На жаль, після 10-тижневого судового розгляду не було відшкодовано збитків. Але під час розгляду з'явилися ще деякі цікаві деталі, про які раніше не говорили. І Мері завжди намагалась виглядати такою ні в чому невинною жіночкою, яка нічого не робила, а це ось цей 12-річний альфа Хлопчик її наздогнав і почав до неї приставати. А хлопець же на суді розповідав, що вона пообіцяла роздягатися за кожну правильну відповідь. Хороша така мотивація від вчительки, скажу я вам. А потім, коли він запитав її, що би вона зробила, якщо би він хотів її поцілувати, намагався поцілувати, то вона сказала: ну, хіба що корова би нічого не робила. А коли він приніс їй свою каблучку, то вона одразу зняла каблучку свого чоловіка і вдягла його. Тож Мері в 2004-му виходить з в'язниці і реєструється як сексуальний злочинець другого степеню. А коли Біллі стало 21, йому все ж таки вдалося скасувати заборону на контакти з Мері. І наступного року вони вже одружуються. І от декілька років назад обговорювали всю цю історію на одному великому інтерв'ю. І перше, що важливо в їхній розмові, що Біллі народився 26 червня 83-го року. Тому, якщо за її словами вона зустріла його у 88-му, то йому було не те, що 6, йому було 5 років. Та, рік туди, рік сюди. Я так розумію, для Мері це взагалі не проблема. В інтерв'ю вона постійно наполягає і розповідає про те, що ось цей 12-річний хлопець постійно її добивався і був головним в їхніх стосунках. Вона навіть каже, що він був бос. Скажи, хто був бос, скажи, хто був бос. А він якось ніяковіло відмовляється і не хоче про це говорити. У мене є підозра, що все-таки не він був босом, а босом була вона, тільки через таку дуже специфічну конструкцію. Я думаю, що вона завжди грала таку якусь жертву, яку постійно потрібно рятувати. Знаєте, як в трикутнику Карпмана. Жертва постійно жаліється, що на неї там хтось нападає, можливо, навіть її чоловік. А з'являється такий рятувальник, оцей от Віллі, який постійно приходить їй на допомогу. І я думаю, цю роль легко було всунути ось такій 12-річній дитині. Тим часом Мері поводиться так, ніби не несе відповідальності за те, що сталося, і вона нічого поганого не зробила. Також наполягає на тому, що вона не була педофілом, тому що він вже був в пубертатному періоді. Не знаю, що там в неї за дані, але перша фаза – це від 10 до 13, а друга від 14 до 17. Коротше, ні то, ні то не підходить. Однак Мері вважає, що це просто стосунки між чоловіком і жінкою. Плюс, ви що, не знали, що в деяких штатах в 13 років вже можуть посадити у в'язницю? І навіть більше. Хіба ви не в курсі, що діти 13-14 років вже займаються сексом? Ну, але вони не займаються з вчителями. А в кінці ще й добила це все тим, що визнала себе винною лише для того, щоб всім стало легше і від неї ніби відчепилися. А уявіть собі, наприклад, дзеркальну ситуацію.
34-річний чоловік переспав з 12-річною дівчиною і каже, що вона вже готова для стосунків, вона вже справжня жінка. Через 12 років після того, як вони одружилися, Біллі подав заяву на розлучення, але зрештою відкликав. А потім в серпні 19-го ще раз подав на розлучення, і вони все ж таки розлучилися. Він поїхав, але у Мері знайшовся спосіб, як його повернути. Через якийсь період вона йому подзвонила і сказала, що сильно захворіла. І це так і було насправді. Вона захворіла на рак. Одразу, коли він це почув, то зібрав речі і приїхав, повернувся до неї. І він залишався з нею аж до самого кінця, коли вона померла в липні 20-го року. Мері ніколи не брала на себе відповідальність за всю цю історію. І як тільки хтось їй хотів вказати на те, що це неприпустимо, починати стосунки дорослій жінці з 12-річною дитиною, вона казала, що ви не розумієте, ви не знаєте нашої історії, тому не судіть. Дехто навіть задається питанням, чи не навмисно вона завагітніла, а потім вийшла за Біллі, щоб довести громадськості, що вона не педофіл і що вона щиро кохає його, і що це все не для показухи. Ну, мається на увазі другий раз. І мені здається, що це доволі схоже на правду, тому що якщо згадати її першого чоловіка, вона одружилася з ним лише через якийсь там тиск батьків і жила з ним досить довго, маючи 4 дітей. Здається, їй не було вже так складно залишатися в шлюбі з тим, кого вона не любить. В інтерв'ю можна побачити смуток в очах Віллі, а також, що Мері все ж таки його постійно контролювала. Але ми знаємо тільки те, що знаємо, і ніколи не дізнаємося більше, ну, якщо Віллі не вирішить щось розповісти ще, вже після того, як вона померла. В своїх інтерв'ю він ділився тим, що постійно переживав за те, як вона себе почуває і як в неї справи. Схоже, що у всіх цих проблемах він повністю забув і перестав думати про себе. Ну і на нього ні в якому разі не можна класти відповідальність за те все, що сталося. Ну це 12-річна дитина, а Мері Кей точно була педофілом. Неважливо, одружились вони чи ні. Вона просто скористалась цим маленьким хлопчиком і весь час ним маніпулювала. А я не буду вами маніпулювати, скажу прямо. Зайдіть в сторіс і задонатьте вашим друзям, які зараз в ЗСУ. Якщо у вас таких немає, в чому я дуже сильно сумніваюся, то заходьте в опис під цим відео, там теж є банка, до якої ви можете долучитися. А я дякую вам за перегляд. Особливо дякую моїм спонсорам. Ви просто неймовірні. Ви космічні котики мої. Дякую, що дивилися аж до цього моменту. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Коротше, робіть все, що хочете. А також дивіться мої попередні відео. Ось це чи ось це. І до зустрічі через тиждень.